Біля них наніс, якою рукою вказати не можу, удар по обличчю, з якого боку вказати не можу, так як не очікував таких дій. Я
Не можна знімати без дозволу суду.
підбіг до них та почав звертати їм увагу, а саме цьому чоловіку, що він робить.
Добре. Я знаю, я журналіст.
Ну, але без дозволу суду не можна, вони ж стоять.
Останній відійшов, взяв жінку, яка тримала іншу жінку за шию, та в пришвидшеному темпі пішли в невідомому напрямку.
Добре.
Після чого я залишився з жінкою, якій наносили удари та заспокоював її, і яка була в шоковому стані та плакала. Жінка зателефонувала в поліцію, жінка розповіла мені, що удари та конфлікт із нею вели її колишній чоловік із теперішньою дружиною. Коли приїхала поліція, то жінка, яка назвала собою, написала письмову заяву. Що було далі, мені невідомо, я направив додому. Протокол допиту мною прочитаний, з моїх слів записано вірно. Протокол допиту мого неповнолітнього сина відповідно відібрано в моїй присутності та з його слів записано вірно. Чи будуть інші доповнення, клопотання? Можливо закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказом.
Так.
Суд на місці ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказом. Суд переходить до судових дебатів. Прошу прокурора судових дебатів.
Ваша честь, ми сьогодні завершили кримінальне провадження, в якому обвинувачується Найдох Роман Володимирович, а також Денисюк Валерія Вікторівна. Як під час судового засідання, так і в судовому засіданні було встановлено, що близько 21 години 3 червня 2016 року Найдох Роман Володимирович, будучи в групі з Денисюк Валерією Вікторівною, в місті Дрогобичі по вулиці Шевченка напроти центрального входу в приміщення ансамблю Верховини
Я перепрошую, а хто ви такий?
Питайте в суді.
на вулиці особиста агресія конфлікту статників
Ні, то просто ви зайшли, не спиталися. Ну, мені
Прошу.
зґвалтування.
цікаво, ви зайшли, не спиталися дозволу,
Під
Не заважайте.
нічого.
час
Прошу?
Не заважайте судовому процесу.
Так,
Я перепрошую, ви хто ви будете?
відсутні ж проти обвинувачення.
Я вільний слухач, ваша честь.
Ну так, а ви знайомі, що ви вільний слухач? От є люди по
Я
Я?
справі, вони...
перепрошую, ви здійснюєте відеофіксацію, так?
Так,
Майте на увазі, що ви будете в інтернеті всі сьогодні.
портативним засобом.
Ви дозволяєте?
Ні,
Ні, ми не дозволяємо. Як вони зайшли, не спиталися ні дозволу, нічого.
Ну то ви скажіть
Як таке може бути? А я їм
ми не
цьому пану.
сказав, вони кажуть, суддя знає.
дозволяємо.
А я звідки знаю?
Ваша честь, поясніть, будь ласка, сторону, що у відповідності до статті 11 Закону України про статус суддів та судоустрій я не маю питати дозволу, а це передбачено законодавством. Портативними знімальними пристроями я маю право знімати.
Яка буде думка прокурора?
Боже, просто викликати поліцію чи як?
Ну та запитайте.
Ні, а треба дозволу спитатися, чи я не розумію.
Ми не дозволяємо, може, ви проти чи як?
То викликати поліцію чи що?
Дзвоніть на 102, викликайте, звичайно.
Яка буде позиція прокурора про можливість здійснення тихо?
Вашу справу фіксують.
Яка буде позиція прокурора і учасників процесу про можливість здійснення відеофіксації?
Мені буде глухонімий.
Ваша честь, оскільки мова йде про Обставини кримінального провадження, які стосуються як потерпілої, так і обвинувачених, останні не виявляють бажання, щоб їх знімали. Ну, тоді я вважаю за доцільне, щоб людина, яка зайшла з відеокамерою, покинула, напевно, зал судового засідання, оскільки в даному випадку порушуються їхні права, а саме стаття 307 Цивільного кодексу України.
Потерпіла, ваша позиція щодо можливості здійснення фіксації?
Та я взагалі, нехай виходить геть. Я проти. Ми так само проти.
Обвинувачення, ваша позиція.
Так само, нас ніхто дозволу навіть не спитав.
Захист.
Проти, ваша честь.
Може, тоді з вашого дозволу викликати поліцію?
Заслухавши думку учасників процесу з цього приводу, суд вважає за необхідне постановити протокольну ухвалу, якою обмежити фіксування судового засідання на відео, проводити відеофіксацію, оскільки в судовому засіданні здійснюється процес, фіксується на звукозаписувальний пристрій камертон. Учасники процесу заперечили про те, щоб їх знімали в даному судовому засіданні. Прошу, особа, яка не представилася, я прошу залишити вас зал судового засідання.
Добре, ваша честь. Дякую. До